У Черкасах триває проект «Команда добрих справ». Двори черкаських багатоповерхівок продовжують чепурити. На місці зламаних лавок та старих пісочниць з'являються нові, свіже пофарбовані. Також двори отримують і урни для сміття та інформаційні дошки. Черкаські волонтери працюють завзято. Жителі будинків і самі охоче долучаються до соціального проекту президента ПАТ «Азот» Валентини Жуковської. Переконують, до роботи взялися, бо благоустрій міста для них понад усе.
Ми робили ремонт в цьому дворі, косметичний, там міняли доски на лавочках, красили, фарбували. Ну, це вийшло, ну, я думаю, більш-менш нормально. Ще довезуться урни мусорні в ці двори і дошки для об'яв на кожен під'їзд.
Вже сьогодні на подвір'ї Вербовецького, 61 людно, на дитячому майданчику грається малеча, дорослі ж відпочивають на лавках. Мешканці такому перевтіленню радіють.
Спасибо нам за ту помощь, что оказали добрые дела. Вот, выделили краску, помогали ребята, отремонтировали лавочки. Это очень большая помощь для наших домов этого. Ну, еще пожелание такое, чтобы сделали детскую площадку.
Приведення подвір'їв до ладу Валентина Жуковська контролює особисто.
Мета таких зустрічей, зустрічі з людьми у дворах – це дуже важлива справа, тому що можна не безпосередньо переговорити з людьми, з'ясувати, що їх хвилює, що на сьогоднішній день є найболішим. Однозначно подивитися, що потребує підтримки, допомоги. І я вважаю, що таке живе спілкування, воно необхідне, щоб ми розуміли, що люди очікують від нас, від тих людей, які сьогодні планують стати народними депутатами.
Команда добрих справ планує обійти 80 дворів, витратить на це не більше місяця.
Ми плануємо їх відремонтувати на протязі місяця, і саме ці адреси будуть моїми адресами, де я буду приходити на зустрічі, спілкуватися з людьми, відповідати на запитання. Перелік цих адрес можна отримати в моїй громадській приймальні по вулиці Горького, 27.